До фінальної частини стрітбольної ліги Рівного дві тисячі шістнадцять пробилося вісім команд із десяти, що грали у регулярному чемпіонаті. Право поборотися за медалі здобули команди Lucky Shot, Baltic House, Рівняни, Дикий Захист, Заливай, And One, Splash Team та Growlers. Матчі традиційно проходять у форматі три на три. У кожній з команд є декілька досвідчених гравців, тому визначити найважчого суперника доволі складно.
Для мене особисто найважче, найсерйозніше – це команда «Рівняни». Там вони з давніх часів, так з ними важко грати, і більше, мабуть, вони виграли в нас. От, і хотілося б цього разу їх перемогти. Спеціальної підготовки не було, я не думаю, що в когось іншого, з інших команд було, але хотілося б виграти перше місце.
Команда Lucky Shot до фінальної частини потрапила у якості переможця попереднього етапу. Завоювати лідерство допомогла і новинка сезону – правило Джокера, за яким очки команди в одному з турів помножилися на два.
Успіх пов'язаний з тим, що ми відвідали ну, кожен, кожен тур, плюс джокер. Цього року не дуже велика заявлена кількість команд. Ну і за рахунок наполегливості ми якби взяли перше місце.
Учасники фінальної частини стрітбольної ліги спершу зіграли по колу у двох групах.
Ігри в групах. Пізніше вони виходять з групах під, під своїми номерами, тобто один, два, три, чотири, грають плей-офф на виліт вже. Якщо команда програє, вона вилітає і вибуває вже з турніру взагалі.
У підсумку у фінальному матчі турніру команда «Рівняни» перемогла Baltic House, завоювавши звання чемпіонів сезону та чек на десять тисяч гривень. Роман Свирида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».